Всім привіт! А, Зараз хочу показати одну штуку, яка може винести мозок, якщо не знаєш. І так, я хочу зробити в своєму Unity проєкті кнопки. Для цього я завантажу їх в Unity. Вони в мене в вигляді спрайт ліста. Ось такі кнопки. Тобто я беру, вибираю Multiply, вибираю Slice Editor. Ось мої кнопки. Вибираю Automatic, Slice і бачу таку фігню. Тобто один великий шмат. Звісно, можна пробувати це робити там якось руками. Можна нарізати по розміру ячейки, можна по кількості. Ну, це все фігня, насправді. Поліз в YouTube, дивлюся, у людей працює. Думаю, що не так? Закриваю. І відкриваю цей спрайт в Photoshop. Справа в тому, що в цій P N G-шці ну, по самому-самому краю, оскільки вона скачана з інтернету і невідомо, що це і як, а по самому-самому краю є якісь непрозорі пікселі. Тобто беремо кроп, обрізаємо будь-як цей край, зберігаємо, заміняємо. Так, йду далі і знову додаю, можна, мабуть, було не видаляти, додаю цей спрайт. Automatic, Slice. Вуаля! Все нарізало, все чітко. Ось така фігня буває. Все, на все добре всім.